Дня, вас вітає Музей мистецтв. Сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції «Шахтарський мотив», присвяченої Дню шахтаря. В Україні День шахтаря офіційно був встановлений за указом Президента України від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, який святкується щорічно в останню неділю серпня. Тож у дві тисячі двадцять третьому році це двадцять сьоме серпня. Професія шахтаря і досі залишається однією з найваж-, найважчих і найнебезпечніших професій. Це свято відзначають мужні люди, чия нелегка праця – одна із запорук успішного розвитку економіки держави. Шахтарська праця завжди була наповнена особливим духовним змістом. Це не просто піт та сльози, колосальні зусилля і непорушна самовідданість, честь і професіоналізм. Спускаючись у шахту, шахтар залишає на поверхні весь свій страх, тому що під землею його зовсім немає місця. Він бере з собою надію і любов, бо знає, що це те єдине, яке не залишить його навіть там, під землею. І йде робити свою нелегку справу. Це професія, яка завжди була пов'язана з важкою працею і ризиком для життя, викликає шану та повагу у суспільства. Е, Найглибша шахта у світі знаходиться в Африці, близько Йоганнесбурга, називається Таутоні або Великий Лев. Це тунель, який йде вглиб землі на п'ять тисяч метрів. Будувалася ця шахта п'ять років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки. Добувають там золото, а в Україні найглибша вугільна шахта знаходиться в місті Шахтарську і має глибину тисяча п'ятсот сорок шість метрів. Шахтарі всього світу піддають своє життя небезпеці кожну хвилину під час зміни, адже їм доводиться спускатись в забій на глибину до чотирьох кілометрів. Дана виставка презентує роботи з фонду зібрання Музею мистецтв. Картина «Зверху скіфів ковалі, знизу в праці шахтарі» члена Національної спілки художників України Олени Олександрівни Павлової була створена художницею для участі у всеукраїнській виставці «Від трипілля до сьогодення в образах сучасних художників» у дві тисячі дванадцятому році. Олена Олександрівна, яка на той час проживала у Донецьку, колисці шахтарського краю, передала картину до колекції музею у дві тисячі тринадцятому році. Також представлені роботи Фелікса Полонського «Морозівський вуглерозріз», Миколи Бондаренка «Шахтарський мотив» та Володимира Федорова «Шахтарі». Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!